Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини до тракторів ю ем зет, ем те зет. І в сьогоднішньому відео покажу вам заявку нашого клієнта по ем те зет, тому що я обіцяв вам більше знімати по ем те зет. Ми по ем те зет розвиваємося, кожного дня заповнюємо склад все новими і новими позиціями. Це замовлення на двадцять тисяч шістсот шістдесят гривень, котре їде на ес ем те Гусятин, Тернопільська область. І ще, до речі, хочу сказати, що ми можемо відправляти вам посилки наложеним платежем, можемо по безналу через ФОП, можемо з ен де ес, тому, будь ласка, кому як потрібно, люба форма розрахунку, у нас це можна зробити. Ну і що нам тут кидається у очі? Перше, що дуже багато підшипників набрав клієнт, практично всь-, весь трактор перебирає по підшипниках. Тут у нас підшипнички, зараз скажу вам, на ВОМ, на коробку, задній міст і щеплення. І що мені подобається, що клієнт, е, зробив правильний вибір і обрав підшипники, е, словацьких брендів ен те е і Kinex. Чому правильний? Тому що це дуже відомі бренди, котрі знає практично кожний наш клієнт, і відповідна якість тут також гарна. І друге, тут нормальна доступна ціна. Тому що по підшипниках взагалі бувають такі космічні ціни, там по Японії три, в два, в три рази дорожче, ніж Словакія, і там комплект на коробку може коштувати десять-п'ятнадцять тисяч гривень, але мета нашого магазина знаходити такі запчастини, котра буде доступна по ціні і якісна. Тобто, щоб всі два фактори вони були. І це саме ось це Словакія, ен те е і Kinex. Це недорогі доступні підшипники з гарною якістю. Далі, е, прокладки тут у нас. Получається, також коробка, щеплення, задній міст. І давайте зараз я вам буду всі ці позиції казати по цінах, то, що ви дуже полюбляєте і завжди просите. Кришка радіатора. Саме звичайна китайська коштує п'ятдесят гривень. Далі перемикачі на два на три положення. Також по п'ятдесят гривень, ось такого плану вони йдуть в металевому корпусі. Бувають ще в пластиковому і бувають ще, е, з лампочкою. Так що, якщо включили, то лампочка зажигається. Також, можливо, додамо їх на сайт і будемо їх активно продавати. Так що майте на увазі, що таке в нас є. Далі, сигнал звуковий. Це в нас виробництво Декаро Словенія. Коштує двісті тридцять гривень. Це в нас У Б сто двадцять шість, показник рівня палива. Коштує сто дев'яносто гривень. Ось такий. Решітка нижня під квадратні фари виробництва Юбана двісті сімдесят гривень. Ремкомплект заднього моста ер те і. Тут сальники, резинки. Такий комплект коштує двісті сорок гривень. Це дуже зручно, щоб не набирати. Уявляєте собі, це все набрати по окремості на сайті. Тут позиції двадцять п'ять тридцять, ну це можна здуріти. А у нас ось так однією позицією і недорого можна це діло купити і все повністю поміняти, і бути впевненим, що нічого не забув, що всі резинки, що є в задньому мосту, в цьому комплекті будуть. Далі ось такий рычаг ка пе пе на центральне управління. Вже в зборі з чохольчиком і з ось цим накінечником. Такий по ціні коштує п'ятсот гривень. Давайте ще вам по прокладочках також скажу. Це все в нас пороніт. Люди полюбляють більше пороніт, тому що його ставлять по заводу. Цей матеріал. Значить, давайте. Прокладки задній міст у нас п'ятсот гривень, прокладки ка пе пе двісті сорок гривень і прокладки зчеплення двісті двадцять гривень. Далі в замовленні ще є в нас лист задній. Ось він. По ціні коштує три тисячі триста гривень. Так що, друзі, хто в нас по ем те зе, будемо частіше робити огляди на запчастини, на замовлення, зрівнювати оригінали, аналоги. Ну, дуже багато чого цікавого буде, тому, будь ласка, підписуємося до нашого Ютубу, до нашої Вайбер спільноти. У Viber кожного дня скидаємо фотку товару з актуальною ціною. І також ще в нас є Інстаграм-сторінка. Там також різні відео, ціни, запчастини наші, приходи на склад, коротенькі, по хвилинці. Тому, будь ласка, хто в Інстаграмі любить сидіти, також підпишіться. Всім гарного дня, мирного нам неба. Пока.